Сьогодні рано вранці ми проснулися. Зробивши свої справи, ми зібрались на вулицю, бо нам потрібно піти в магазин. На вулиці була дуже гарна погода. Сніжок лежав де-не-де. На саночках ще не катались, тому що ще недостатньо сніжка. Рішили пройтися пішки до магазину, прогулятися. Було дуже гарно. Морозу не було. Світило сонечко і трошки вже підтаяло сніжок. Це довго на нас радувало. Прийшовши з магазину, ми показуємо, що ми купили. Купили вівсянку, льняний сорочки, ізюм, моркву та цибульку. Будемо сьогодні робити печиво вівсяне. Я зараз вам покажу, як я роблю гарячі бутерброди з плавленим сиром. Поклавши шматочки сиру, ми закриваємо і ложимо такий спеціальний апарат. Закриваємо і робимо. Потім ми розмолюємо вівсянку для того, щоб вона була меншими фракціями і щоб була похожа на муку. Схожа на муку. Щоб зробити з неї печиво. Розмололи таку муку, дуже гарно вийшло. От і такий бутербродик у нас гарячий вийшов, дуже смачний. Нам подобається такий. Поки мелиться мука, робимо бутерброди. Сьогодні у нас дуже кипішний день, дуже багато роботи і треба нам вспіти все зробити. Поки Дені лазить під ногами, Дана лазить в холодильник, ми розтоплюємо масло, передіваємо Денечку і купаємо, тому що її треба перевдіти. Денечку перевділи, показуємо, як він топає гарненько. Вже гарний хлопчик, 9 місяців, красавець. Посадивши Денечку гратися, далі потрібно продовжувати робити печиво. Засипали яйця, сахар, водій кушає льод, заморожує собі гризе. Любить кушати. Варимо гречку, розтоплюємо масло для печива. Заливаємо масло і розмішуємо для тіста, і муки додаємо обов'язково. І таке тісто у нас вийшло.
Stars are falling to your hair.
Змащуємо маслом противень
Stars are falling to your lips.
і будемо викладати бутербродики до печива.
Soul to soul and hand by hand.
Донька кушає кашку.
We are jumping from the cliff.
We are flying like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from the cliff.
Вітер допомагає.
We are moths On the moon.
Йому сподобалося. Печиво, і мені вирішив допомогти.
Bloody lake of our love.
Маленький помічник зліплює ручками робить таке печиво.
My crazy moths on the Moon.
Показує, як він зробив гарненьке печиво.
You are my heart, you are my moon.
Денечка вже підморожена, такий мило. Тобі такий мило. Ми трошки відео перервемо, бо він такий маленький, Вівік сам його просить, він показав. Я його переводити нормально, то він вже пішов. Ми його тата, приніс нам вареничко смачне, і ще бутербродик.
Stars are falling to eyelashes. I got soft like with my lips.
Ділаємо, ділами, а кушать завтрачок обов'язково.
These memories are so delicious.
Йому смачне вареничко. Денечка не ложки.
As you slowly touch my knees, we are flying like the wind.
Попробуй вареничко смачне. Вареничко.
It was only crazy dream. Then we merged into hot kiss, and now we are flying from the cliff.
Показуємо вам свою каву. Такий цвіточок.
My, we are moths on the moon.
Така гарненька квіточка вже буде у нас. Красуня.
You bloody lake of our love.
От у нас балончики гарненькі, цвіточки, денежне дерево, калачик, лодка, Тончик також гойдається з Донечкою і там.
My crazy moths on the moon. You are my heart, you are my moon.
Денечки вже підморожені, внимание. Печиво готове, дуже смачне. Все у нас готово. Далі ми робимо вареничку. У нас є філеєчко.
Рибку почистили. І будемо робити, така прекрасна погода. Під таку прекрасну погоду будемо робити котлеточки рибні, дуже смачні. Погода чарівна, я обожнюю таку погоду, сонечко, сніжок. Звісно, сніжочок сліпе очі, але погода прекрасна. О, ми підстригли Данічки чолку, такий мілаш. Все.
Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal.